Сьогодні вашій увазі будуть представлені керамічні обігрівачі та конвектори від всесвітньо відомого бренду Hyundai. Керамічні обігрівачі Hyundai серії H C H забезпечують високоякісний обігрів приміщень за допомогою інфрачервоного випромінювання. На відміну від традиційних електричних обігрівачів, які нагрівають лише повітря, керамічні панелі випромінюють довгі інфрачервоні хвилі, що зменшує потребу в їх постійній роботі. Модельний ряд складається з чотирьох обігрівачів H C H чотириста U A, H C H п'ятсот U A, H C H сімсот п'ятдесят U A, H C H тисяча U A. H C H чотириста U A – базова модель, яка має спрощену версію контролера і дуже просте в управлінні. Цей варіант підійде для невеликих приміщень житлового або комерційного призначення. Підходить для використання у вологих приміщеннях, таких як ванні кімнати, завдяки ступеню захисту I P п'ятдесят чотири. Моделі H C H п'ятсот U A, H C H сімсот п'ятдесят U A та H C H тисяча U A мають вбудовані терморегулятори з можливістю двоетапного контролю. Контроль нагрівання лицевої сторони панелі від сорока до дев'яноста п'яти градусів за Цельсієм і контроль температури повітря у приміщенні від п'яти до тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Розглянемо їх більш детально. Hyundai H C H п'ятсот U A поєднує в собі інноваційні технології, якість та сучасний дизайн, що робить його ідеальним вибором для опалення будь-яких приміщень. Ще один обігрівач в модельному ряді Hyundai H C H сімсот п'ятдесят U A – потужний та енергоефективний прилад, що поєднує стильний дизайн і широкий ряд функцій. Панель виконана в білому кольорі та має чорний корпус, завдяки чому впишеться у будь-який інтер'єр. Найбільша і найпотужніша модель Hyundai H C H тисяча U A – це надійне та економічне рішення для обігріву просторих приміщень з сучасним підходом до контролю тепла, є стійким до перепадів напруги, не боїться пари та вологи. Саме ця модель може стати альтернативним рішенням для заміни центрального опалення в приміщеннях. Всі керамічні обігрівачі від Hyundai енергоефективні, пожежобезпечні, зберігають тепло, обігріваючи приміщення навіть після вимкнення. Керамічні панелі безпечні для встановлення в будь-яких приміщеннях, включаючи дитячі садки, школи та ванні кімнати. Всі моделі мають високий ступінь захисту I P тридцять три, що робить їх стійкими до вологи та пилу. Перейдемо до огляду конвекторних керамічних обігрівачів Hyundai серії H C C, адже це унікальне рішення, яке поєднує у собі інфрачервоний обігрів та конвекційний принцип роботи. Завдяки цьому вони не тільки випромінюють тепло через керамічну панель, але й швидко нагрівають повітря завдяки природній циркуляції теплових потоків через корпус з отворами для повітря. Конвекторні обігрівачі можуть нагрівати приміщення до п'ятдесяти відсотків швидше за рахунок активного переміщення повітряних мас через їх конструкцію. Модельний ряд складається з двох розмірів та потужностей H C C п'ятсот U A та H C C тисяча U A.
Мають бежевий колір у поєднанні з чорним корпусом, що додає їм елегантності і робить їх ідеальним вибором для сучасних інтер'єрів. Інфрачервоний конвектор Hyundai H C C п'ятсот U A – це потужне та ефективне рішення для швидкого обігріву приміщень, що поєднує інфрачервону технологію з конвекційним обігрівом. Завдяки своїй конструкції та принципу роботи H C C п'ятсот U A створює комфортний клімат за короткий час. Підходить для приміщень до десяти метрів квадратних та має потужність п'ятсот ват. Можливість встановлення мінімальної температури допомагає значно скоротити споживання електроенергії. Керамічний обігрівач Hyundai H C C тисяча U A з конвекцією і вбудованим регулятором – це сучасне рішення для ефективного обігріву із поєднанням інфрачервоного і конвекційного тепла. Мармурове оздоблення панелі підкреслює інтер'єр, а вбудований терморегулятор не псує загального вигляду обігрівача. Працює на обігрів приміщень площею до двадцяти метрів квадратних та має потужність тисячу ват. Вбудований регулятор дозволяє контролювати нагрів поверхні панелі і температуру повітря в приміщенні. Всі моделі обігрівачів мають кріплення для ніжок, що додає легкості та зручності для мобільного використання або ж можуть монтуватися до стіни, що додає додаткові можливості у використанні. Керамічні обігрівачі Hyundai поєднують в собі сучасні технології, високу якість та доступну ціну, що робить їх відмінним вибором для комфортного обігріву вашого простору. Обирай якість. Обирай Hyundai.